десять або двадцять тисяч доларів ми втратили.
Всім привіт! Це наше друге відео на каналі Love Honey.
Ми вам розкажемо про те, як робити не треба.
Як молодим дівчатам реалізувати себе.
Шукаєте роботу не в ескорті. Топ поради, як писати резюме. Абсолютно всі бізнеси йдуть в онлайн.
Всім привіт! Це наше друге відео на каналі Love Honey.
І сьогодні ми вам розкажемо про те, як молодим дівчатам стати незалежними і почати самостійно заробляти. Поділимось своїм баченням про те, які ніші зараз є дійсно а, популярними.
Популярними. Так, тому підтримайте нас, будь ласка, своїми сердечками, підписками і коментарями.
Будемо дуже раді побачити в коментарях, а чим саме ви займаєтесь. Можливо, ви надихнете наших дівчат на якусь свою справу. Ну що, поїхали!
Поїхали!
Треба якось сісти так, щоб я нормально виглядала.
Та нормально ти виглядаєш.
Бо ти ж худа, блін.
<laughs>
<laughs> Треба нам зняти щось про харчування, бо точно будуть подати.
Ну, обов'язково. Якщо, ну, якщо це цікаво комусь буде про харчування, то запишемо.
Нормально виглядає. З попереднього відео ви могли побачити, що ми працюємо самостійно вже досить з раннього віку. За сімнадцять років я вже з інстаграму почала перші гроші заробляти. До цього ми також там заробляли.
Ну так, до інстаграму ми також нас змалечку привчили, що ми повинні самі заробляти і знати ціну грошам. І, ну, про це ми теж <laughs> окремо ще запишемо відео. А сьогодні хотіла поговорити про те, як молодим дівчатам реалізувати себе, знайти себе і почати самостійно заробляти. А, можливо, ваші батьки чи рідні, знайомі займаються чимось цікавим, що вас теж могло б зацікавити, а ви б привнесли в цей бізнес щось нове і вивели його на новий рівень, зробили його більш сучасним, молодіжним та цікавим, тому не нехтуйте цим.
Так, завжди можна стати кращою версією того, що існує. Зараз світ дуже активний, дуже швидко трансформується. Наприклад, якщо там батьки і лікарі часто кажуть, я там вже не хочу продовжувати їх династію.
Угу.
Але зараз навіть в епоху Тік-Току можна стати гіпервідомим лікарем на всю Україну і приймати клієнтів вже за ціною ікс п'ять від того, що робили ваші батьки. І так само навіть якусь іншу нішу з виробництва, з продажу, але підійдіть з іншого боку, бо ви вже знаєте, як це все влаштовано, і вам буде трошки легше.
Так. Так, ну і або ваші рідні вам можуть допомогти в цьому, а ви вже будете просто по-іншому це все розвивати, просувати і масштабувати.
Так, це наш досвід. Можливо, у вас нема такого, ви не розділяєте цю думку, тому ми зараз поговоримо про що можна, чим новим можна зайнятися дівчатам.
Перш за все, хочемо все ж таки звернути вашу увагу на роботу в інтернеті, в Інстаграмі, Ютуб, Тікток, все, що пов'язано з цим, віддалена робота зараз це дуже актуально.
Е, наприклад, ми е, стикнулися з проблемою е, пошуку нашого ес ем ем-менеджера.
Е, Відеокрієйтора.
Так, відеокреатора. Ой.
<laughs> За кадром наш відеограф. <laughs> Нам трошки іншого формату треба була людина.
Так, і дійсно розглянули багато заявок, начебто, але при цьому, ну, то ще й заявки були погано оформлені.
Ми про це зараз також розкажемо.
Так, і, але насправді людей, котрі вміють щось робити, хочуть, творчих, виявилось не так багато. Тому ми зрозуміли, що ця ніша так дуже ще е, порожня.
Ми здивувалися. Е, хочу вам сказати, що щодня всі бізнеси виходять в онлайн. Чи то металургія, чи то якісь промислові ваги, чи це автомобільний бізнес, чи це, це не тільки одяг. Просто ви думаєте, що зараз вже у всіх є спеціалісти. Це не так. Абсолютно всі бізнеси йдуть в онлайн. І всім нашим знайомим треба відеокреатори, які вміють знімати, які бачать гарну картинку, можуть швидко реалізовувати тренди, тенденції, показувати якість і працювати.
Мгм.
Ми шукали таку людину, ми були впевнені, що зараз їх буде просто сотні, ми будемо відбирати кращого з кращих, але не так.
Ага, мільйон. Тому це дійсно дуже креативно, е, дуже творча така робота для дівчат, і е, можна пройти курси, навчитись цьому дуже швидко, для цього не потрібно якоїсь спеціальної освіти і довго навчатись. Тому це такий дуже класний, ну, легкий старт, де ви можете почати працювати, навіть маючи просто телефон з гарною камерою і е, бажанням вчитися і розвиватися.
Даю лайфхак, як ми відбираємо людину на цю вакансію зараз. Ви можете не мати великого досвіду працювати з крупними брендами, можете не мати суперкрутої техніки. Є багато бізнесів, які навіть надають телефони, наприклад, якщо у вас його немає, немає можливості придбати.
Мгм.
Ви можете просто вести свій особистий інстаграм або завести іншу сторінку, де ви будете публікувати, як ви сходили в кафе і гарно сфотографували чашечку, як ви гарно зняли десерт, як ви сходили в спортзал і там все гарно змонтували, озвучили, наклали е, якусь музичку і гарно показали. Бо для нас це в першу чергу. Нам не важливо, з якими брендами співпрацювали, нам просто треба, щоб людина вміла це робити.
Ну так. Да.
Покажи нам свої роботи.
Так, і якщо ви хочете скласти своє резюме, то пишіть якомога більше про себе, мотивацію свою, чому ви хочете цим займатися. Потрібно, щоб ви дійсно показали своє бажання та свої навики, бо є коли люди присилають резюме, але не пишуть взагалі про свої роботи або про свій досвід.
Це жесть просто, просто жесть.
Ну, треба, навіть якщо у вас немає досвіду, ви можете це вказати, але як Діанка казала, що прикріпити роботи, що ви вже вмієте, що ви робите і що ви готові ще далі навчатися.
Так, е, значить, топ поради, як писати резюме на будь-яку професію.
Дорогі любі дівчата і хлопці, пишіть багато. Е, оці фрази «я працювала фотографом, крапка, і рік». Це взагалі ні про що, абсолютно не каже про вас. Ви маєте описати прям все, що ви вмієте, все, чому ви вчитеся, е, ваше бажання повністю описувати і послідовно, щоб не було так, що ви там п'ять років назад щось робили, потім е, рік назад ви щось робили. Для нас, як для роботодавця, не зрозуміло, чим ви займалися всі ці чотири роки.
Так. Ну і мені взагалі дуже цікаво завжди бачити взагалі якусь інформацію про людину особисто, її якості, характеристики, чого вона хоче, чого вона прагне. Ну, щоб, ну і фото зазвичай теж бажано.
Зараз про фото, що не треба робити, коли ви шукаєте роботу. Перше, почистіть свій інстаграм. Так, зараз всі е, дивляться на людину в соцмережах, можна побачити, хто вона. Дівчата, якщо вам подобається фотографуватися напівоголеними і ви шукаєте роботу е, не по цій сфері, шукаєте роботу не в ескорті, по просто приховайте ці фото, ви можете їх опублікувати пізніше, але реально, коли ми заходимо на сторінку людини, яка хоче до нас на роботу, вона прикольна, вона класно фотографує, але ця людина напівоголена буде представляти наш бренд.
Да. Ну, або навіть інколи дуже дивні фото бувають на самій анкеті, і ти дивуєшся, чи, чи, чи дійсно людина це фото відбирала для того, щоб подати заявку на роботу. Ну, так.
Так, фотографуйтеся з посмішкою, фотографуйтеся, просто не треба вдягати сорочки, там якісь там галстуки, а просто нормальну футболочку, посмішку і реально почистіть соцмережі, на них зараз дивляться всі.
І, до речі, якщо ви вже працюєте як ю джі сі Creator, маєте класні роботи, то пишіть нам в коментарях, ми будемо раді, або навіть пишіть нам в Інстаграм, зараз десь буде тут наше посилання на сторіночку. Будемо раді з вами поспівпрацювати.
Але якщо ви вже щось вмієте робити, бо в нас вже дуже гарний професійний контент, який нам також роблять різні дівчатка. Ну і, звісно, відкривайте власні магазини. Так, їх зараз багато, але робіть свій унікальний контент, закохуйте аудиторію в себе, і ви сто відсотків знайдете свого клієнта. Ми ж свого знайшли, без досвіду, без нічого.
Так, так, пробуйте. Раджу брати, наприклад, якийсь невеличкий бюджет, щоб відчути нішу, аудиторію, товар.
Про наш факап з магазином одягу, о боже.
<laughs> Ну, це вже окрема історія буде.
Ми, ми втратили стільки грошей, йо-моє.
Давайте, якщо це відео набере тисячу лайків, <laughs>
Угу.
Ми вам розкажемо про те, як робити не треба.
Так, бо це було дійсно, це така була історія, що просто. Я навіть зараз, коли згадую, ми, ми ще досі розгрібаємо. <laughs>
десять або двадцять тисяч доларів ми втратили.
Ну, ну, ну так, давайте вже потім розповімо, так.
Тому, е, тому в нас є чим поділитися, як робити не треба, повірте.
Ну, і як треба, теж у нас є приклад, тому...
Ми сподіваємося, що когось з вас надихнули на нові звершення. Ви знайдете свою нішу, свою роботу, яка буде приносити не тільки фінанси, а ще й величезне задоволення.
Мені б ще було дуже цікаво почитати, чи відгукнулось вам щось з цих ідей, які ми озвучили, або, можливо, ви вже працюєте в цій ніші і можете написати про свій досвід, щоб хтось почитав і теж надихнувся вашими.
До речі, є час прорекламувати себе під нашим відео. І дякуємо, що додивилися до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш новостворений канал, ставте лайки та, звісно, нагадування про наші нові відео. Вони будуть точно. Так.
Так, звісно. З вами були ваші LOVE HONEY.
Все, дякуємо!
Па-па!